Ігоря Соляра «УНДО. Стратегія і тактика. Консолідаційний потенціал у міжнародній практиці». Прошу, пане Ігоре.
Шановні пане ректоре, пане голово НТШ, шановні учасники загальних зборів НТШ. Маю велику честь сьогодні виступати перед вами з темою, присвяченою Українському національно-демократичному об'єднанню, провідній українській політичній силі міжвоєнного періоду ХХ століття, яка не лише відобразила політичні пошуки українського суспільства, а й сформувала певний концепт державницької ідеології, залишивши по собі значний консолідаційний потенціал та унікальний досвід у сфері міжнародних практик. УНДО – це партія, яка постала 100 років тому, 11 липня 1925 року, як результат інтеграції різних політичних середовищ українського політичного життя в умовах польської держави. Її історія – це історія політичного реалізму, водночас обтяженого компромісами, але сповненого державницьких прагнень. Вона цікава тим, що поєднувала в собі демократичні, національні і соціальні ідеї, намагаючись утримати баланс між традиційними устремліннями українцями до незалежності та жорсткою реальністю існування під польською владою. Почнімо з першого ключового аспекту консолідаційного потенціалу. Створення УНДО було відповіддю на потреби часу. Українське суспільство Галичини після поразки Української революції, після рішення Ради послів держав Антанти 15 березня 1923 року було політично роздріблене. Була велика небезпека збереженню національної ідентичності, збереженню тих результатів, які домоглося українське суспільство в період Австро-Угорської монархії і періоду ЗУНР.
Але саме УНДО змогло об'єднати найбільшу кількість прихильників, ставши своєрідною парасолькою для різних громадських організацій, які визнавали демократичний шлях боротьби за права українців. Консолідаційна роль УНДО проявлялась у кількох вимірах. Передусім соціально-політичний вимір. Партія об'єднала інтелігенцію, значну частину селянства та міську громаду, які прагнули політичної репрезентації в польській державі. Інституційний вимір. УНДО стало центром організації політичного життя українців у Польщі. Воно фактично виконувало функцію національного представництва українців як в межах Польщі, так і поза ними. Культурно-національний вимір. Консолідація не зводилася лише до політики. УНДО підтримувала широку мережу товариств, просвіта, рідна школа, економічних організацій, кооперативів, які забезпечували суспільну інтеграцію українців та їхню спільну ідентичність у непростих умовах польської асиміляційної політики. Отже, партія виконувала функцію не лише як партія, як політична організація, але й своєрідний координатор суспільного життя у Польщі. Це підвищувало її легітимність і вплив, створювало простір для мобілізації різних верств населення навколо національних інтересів.
Кілька найбільше принижували
Другий ключовий аспект – державницька ідеологія.
віру
УНДО не зводило своєї діяльності лише до прагматичних компромісів із польською владою. У ідеології чітко простежується концепція української державності як стратегічна програмова мета.
Якби вони були трошки розумні, це найпотужніша держава в Європі.
Ідеологія УНДО мала кілька складових. Передусім, це національно-демократичний принцип.
А от гонор, гонор.
Партія вважала, що українське питання можна і потрібно вирішувати в демократичний спосіб. Хоча УНДО офіційно визнавало існування Польщі, воно не відмовлялося від права українців на власну державність, і концепт держави розглядався як кінцева мета політичної еволюції.
Програма УНДО передбачала соціальну справедливість, підтримку селянства, розвиток кооперативного руху. Це було важливо, оскільки українське суспільство в міжвоєнний період мало переважно аграрний характер. Ідеологи УНДО розуміли, що майбутнє української справи залежить від міжнародного контексту. Тому вони орієнтувалися на європейські цінності демократії та парламентаризму. Завдяки такій ідеології УНДО могло бути водночас і опозиційною силою до польської влади, і партією, здатною вести переговори, шукати шляхи співіснування, не зраджуючи при цьому основному принципу права українців на власну державність. Окремо хочу наголосити на парламентському аспекті діяльності УНДО, який був надзвичайно важливим у міжвоєнний період.
Ой, гарно.
Українське УНДО стало найчисельнішою і найвпливовішою українською партією Другої Речі Посполитої,
Красна, дуже гарно. Ми мусимо вам велику сорочку таку дарувати, ми вже гульську подарували, вже всім підряд дарували.
здобувавши постійно найбільше представництво в обох палатах польського парламенту – Сеймі та Сенату.
Та ж треба вишиванку мати. У мене я бачила, що вишиванка, коли донька вдягнула.
Виборчі кампанії, у яких брало участь УНДО, щоразу мобілізували значну частину українського суспільства.
Дуже гарна, дуже. Така динамічна, надзвичайно.
У багатьох округах Галичини саме представники цієї партії здобували абсолютну перемогу.
Надзвичайно.
Це дозволяло українцям мати організований голос на загальнодержавному рівні.
Гарно, дівчата
Посли Сейму і Сенату виступали на захист прав українців в культурній, освітній та економічній сферах. Їхня присутність у Сеймі дозволяла блокувати частину асиміляційних законопроектів або принаймні робити їх предметом гострої політичної дискусії. Важливою рисою діяльності УНДО була тактика активної парламентської опозиції. Представники партії часто виступали проти урядових ініціатив, демонструючи, що український народ не є пасивним об'єктом асиміляції, а готовий боротися за свої права легальними методами. УНДО водночас не відкидало можливості домовленостей і у 1930-х роках після так званої пацифікації партія намагалася увійти в контакт з окремими урядовими колами, прагнучи здобути поступки у сфері шкільництва, культурної автономії та представництва українців у місцевих органах влади. Така політика часто викликала критику з боку радикальніших українських середовищ, але вона демонструвала прагматизм партії і віру в інституційні механізми. Фактична присутність українців у Сеймі та Сенаті мала символічне значення. Вона показувала, що українське питання неможливо ігнорувати. Вона постійно звучала з парламентської трибуни, що робило його частиною внутрішньополітичного порядку денного Польщі. Другим важливим питанням було бачення УНДО перспектив українсько-польських відносин. У міжвоєнний період ця проблема була надзвичайно складною, адже польська влада проводила асиміляційну політику. Водночас українці не відмовлялись від своєї стратегічної мети. УНДО виходило з того, що українці і поляки приречені жити поруч, а тому потрібно шукати формулу співіснування, яка ґрунтувалася б на взаємному визнанні прав і свобод. Це був надзвичайно важливий підхід, бо він зменшував ризик радикалізації конфлікту і демонстрував прагнення до мирного врегулювання. Партія виступала як за національно-територіальну автономію українців в Польщі, вбачаючи в цьому оптимальний варіант вирішення польсько-українського протистояння в 1930-х роках. На думку діячів УНДО, автономія могла б стати компромісом. Поляки зберігають єдність держави, а українці отримують простір для національного розвитку. Візія УНДО передбачала, що нормалізація польсько-українських відносин можлива лише за умови демократизації самої Польщі. Якщо польська держава стане дійсно правовою і визнає принцип рівності національностей, тоді і співіснування двох народів може перерости у партнерство. Ну і, звичайно, що УНДО розуміло, що польсько-українські відносини не існують у вакуумі. Вони залежать від позиції великих держав і міжнародних організацій. Саме тому партія намагалася постійно наголошувати на тому, що демократичний розв'язок українського питання є передумовою стабільності всієї Центрально-Східної Європи. Третій аспект цієї теми – це міжнародні практики. УНДО добре усвідомлювало, що українське питання не може бути розв'язане виключно всередині Польщі.
Відтак партія активно намагалася винести проблему українців на міжнародну арену. Представники УНДО неодноразово зверталися до Ліги націй, намагаючись привернути увагу світової спільноти до порушень прав українців у польській державі. Хоча ці зусилля не завжди мали практичний результат, вони формували міжнародний резонанс і підтримували ідею, що українське питання є європейською проблемою. Важливою складовою міжнародних практик УНДО була співпраця з діаспорою у США, Канаді, Чехословаччині. Через ці канали поширювалась інформація про становище українців в Галичині, формувалась фінансова та моральна підтримка. Через конгреси національних меншин у Європі, а представники УНДО взяли в 14 конгресах національних меншин. Через формат Міжпарламентської унії партія пропагувала розв'язання українського питання. Шановні колеги, підсумовуючи, хочу наголосити, значення УНДО полягає не лише у його діяльності в міжвоєнний період ХХ століття, але і у довгострокових наслідках для політичної культури українців. По-перше, УНДО показало, що навіть у найскладніших умовах можна зберігати демократичний курс, не відмовляючись від ідеї державності. По-друге, воно створило модель суспільної консолідації навколо культурних, економічних і політичних інституцій. По-третє, партія започаткувала міжнародну практику української політики від дипломатії звернень до Ліги націй, інших міжнародних організацій до діаспорних ініціатив. Цей досвід був неоднозначний, але він формував політичний горизонт для наступних поколінь українських діячів. Сьогодні, коли ми знову живемо в умовах війни і відстоюємо свою незалежність, спадщина УНДО актуалізується. Вона нагадує, що політичний реалізм не виключає державницьких амбіцій, що консолідація суспільства – це запорука виживання, а міжнародна підтримка – ключ до успіху. Дякую за увагу.
Дякую.